Вечір добрий, п'ятниця, тридцяте травня, час контакту на телеканалі ВІККА. Ми працюємо наживо і в нас в гостях Микола Томенко, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань інформації та свободи слова. Доброго здоров'я.
Вітаю.
Микола Володимировичу, ви довірена особа Петра Порошенка, фактично вже переможця президентських перегонів. Разом з вами б хотілося підсумувати вибори, як вони відбулися в Україні і на Черкащині зокрема. Скажіть, будь ласка, той результат, який дали земляки, яка дала Черкащина, як ви його оцінюєте? Чи на такий сподівалися, чи, можливо, на якийсь інший?
Ми дуже задоволені і вдячні і моїм землякам, і е, мешканцям області. Це і позиція і Петра Порошенка, оскільки ми щойно збиралися керівники штабів, довірені особи, де Петро Олексійович розповідав е, і підводив підсумки, як він е, бачить собі те, як відбулися вибори. І е, Черкаська область е, серед тих, де не було жодного реального конфлікту, якихось скандальних історій. Ну, ми тут в студії були там перед виборами і закликали представників деяких братських політичних сил в ніч не роздавати масово газет проти Порошенка, оскільки все все рівно серйозно не допоможе. Але ну, такого, щоб, наприклад, я був вкрай стурбований таким жорсткими, якимись непримиренними технологіями проти нашого кандидата в Черкаській області, я б не сказав, що таке мало місце. І в цілому ми оцінюємо кампанію як одну з найдемократичніших, відносно чистих, відносно чистих, якщо порівнювати з попередніми кампаніями парламентськими, президентськими. І, звичайно, для нас важливо, що Черкаська область спокійно, з запасом подолала п'ятдесят відсотків, тобто в Черкаській області так само Порошенко переміг першого туру, як по всій Україні. Це не таємниця, що ми ставили завдання собі якраз і умовно набрати п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят два, щоб був певний запас, якби мінімальний для нас, щоб визначити переможцем Порошенка в першому турі. Ну, п'ятдесят п'ять якби з запасом. Фактично ми виконали свій план, тому що майже п'ятдесят п'ять відсотків ми набрали в першому турі. Інша справа, що є якісь речі, які від нас не залежать. Ми теж сподівалися, і було б правильно, щоб була вища явка, звичайно, в Луганській і Донецькій області, але Ні я, ні Луценко, ні Порошенко антитерористичною операцією не керуємо. У нас немає силовиків, які б могли б ефективніше діяти. Тому, на жаль, єдина проблема, яку ми мали місце, це достатньо низька явка в Луганській і Донецькій області. Хоча загальна явка по Україні більше шістдесяти відсотків, якщо сказати загально по європейських країнах, то це дуже висока явка, тому що середньостатистично десь по європейських країнах, якщо більше п'ятдесяти приходить відсотків населення, це висока явка. Ну, у нас своя проблема, ну, двадцять три було кандидата, залишилось двадцять один кандидат, це теж доволі велика кількість. І, до речі, от на мене ображаються ці керівники таких диванних, карликових чи неіснуючих партій, але факт залишається фактом, одинадцять кандидатів в президенти, більше половина, не дійшли до одного відсотка. Тобто, очевидно, що ну, їхнє балотування було, чесно кажучи, або політичною неадекватністю, або, значить, ну, мені важко пояснити логіку їхнього балотування. Багато речей під час виборчої кампанії ми зробили дуже важливе для країни. Я це тлумачу, що як ці вибори – це своєрідний другий референдум про незалежність, тому що мотивація, от мої поїздки по країні, я з Порошенком був не лише там в Черкаській області, я десь сім чи вісім областей з ним об'їздив, а якісь він сам їздив, і я сам їздив як довірена особа. Абсолютна більшість людей говорила про те, що ми розуміємо, що і ми їх переконали, що це підтвердження нашого прагнення бути незалежною державою, жити єдиною країною, жити в кордонах, в яких ми знаходимося. І, якщо хочете, після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми пройшли ще один референдум, бо частина країни під дулами була автоматів. І важливо, що люди зрозуміли, що ми не маємо часу на другий тур, на дискусії, на судові розбірки і так далі. І це теж надзвичайно важливо. Важливо те, що всі опоненти, які були на президентській виборчій кампанії, зайняли, на мою думку, дуже виважену, толерантну і продержавницьку позицію. Тобто, уявіть собі, аби зараз хтось почав займатися оскарженням. А, ну, цілком очевидно, що оскарження, ну, я знаю одну людину, яка хотіла, щоб оскарження відбувалося дуже сильно, це Володимир Путін. Ну, не думаю, що так в Україні багато союзників Путіна, і ніхто не пішов оскаржувати, і це означає, що, очевидно, завтра до кінця дня ми матимемо оголошені результати під вечір, і потім по закону це результати ці треба опублікувати в газеті, і тоді протягом п'яти днів провести інаугурацію. Інаугурація буде сьомого червня, а вже третього червня фактично визнаний президент за результатами рішення Центральної виборчої комісії вже зустрічатиметься в Варшаві із президентом Сполучених Штатів Бараком Обамою, і з лідерами європейських країн. Тобто фактично от те, що наше, наше суспільство зрозуміло необхідність легітимного президента, це вже даватиме результати, тому що уявіть собі, ну, коли президент країни міг за кілька днів, ставши президентом, ще до інаугурації, зустрічатися з президентами найбільших країн світу, найвпливовіших, як Сполучені Штати, чи з канцлером Німеччини, чи з президентом Польщі. Такі зустрічі у Порошенка будуть третього, четвертого. Для нас важливо і в економічному, і в політичному сенсі ще раз якби закріпити те, що Україна є, була і є легітимна влада, і всякі розмови про те, що в Україні нелегітимний уряд чи влада, ми, я думаю, третього, четвертого і інаугурацію сьомого червня завершимо. Є дрібні такі речі, ну вони, може, дрібні, але дуже е, світоглядно важливі. От зараз, як мені говорять, що е, росіян, триста журналістів ці отримали нагороди від Путіна, у них, звичайно, катастрофа, вони знають, що говорити про Україну, тому що у нас виявилося, що правляча партія не правий сектор і навіть не «Свобода». І для багатьох це несподіванка, тому що я то не дивлюся ці канали, ви знаєте, що за моїм поданням їх тимчасово відключили в Україні, хоча хто в супутнику кабелю ми ж не можемо заборонити, це технічно можливо, і хто дивиться ці російські канали, той до сих пір, так би мовити, відчуває це, ну, якби цю ненормальність інформації про Україну, де дев'яносто відсотків присвячували правого сектору чи якимсь іншим радикальним силам. От виявилося, що правий сектор відсотка не, не набрав, ну, лідер правого сектора. Невисокі результати «Свободи». Я думаю, що це треба буде пояснювати. Коли мене говорять про комуністів, я кажу, що комуністи і так уже заборонені, тому що українське суспільство їх заборонило. Якщо вони при таких результатах на парламентських виборах набрали менше як півтора відсотка, це фактично політична заборона комуністичної партії. Ну, відповідні показники партії регіонів. Тому вибори дають підставу якби для серйозних роздумів і для зняття дуже багато міфологічних речей, тому що а, от там щойно мій замполіт з Афганістану передзвонював, що у них якась конфліктна історія була там в Рівненській області, і якийсь там дядько прийшов і сказав, що він від правого сектора, значить, і він, значить, має певний імунітет від народу, на що, а це мій помічник, мій замполіт, яким ми в Афганістані разом служили, він депутат міськради, він сказав, що імунітету від народу у вас немає. Аби був у вас імунітет від народу, ви б не набрали нуль цілих шість десятих. От аби у вас було двадцять або тридцять відсотків вашого кандидата в президенти. Тому от багато тих речей, коли люди не зрозуміли, от вони думають, якщо о, там він стояв на Майдані, він говорив якісь правильні речі, значить, то це вже дає йому право, наприклад, зайти до вас, там, поритися вдома щось і забрати собі на пам'ять. Значить, або, наприклад, захопити е, бізнес чи базар у конкурента. Значить, мені здається, що вибори ще раз підказали якби розум і, і адекватність наших людей, які розуміють, що е, революція завершилася, е, треба Діяти відповідності до чинного законодавства, і закон один для всіх, і для членів різних партій, і навіть для тих, хто не стояв на Майдані, а точно тих, хто стояв на Майдані, для них в першу чергу закон треба виконувати, бо ми ж билися там, щоб закон виконувати, а не порушувати його, як порушувала команда Януковича, Тулуба та чим, чим ще когось.
Микола Володимировичу, а чи вдасться Петру Олексійовичу об'єднати всю країну, оскільки частина виборців на Сході не змогла проголосувати, були створені такі умови? Наскільки він буде визнаний легітимним президентом всієї України?
Я думаю, про легітимність взагалі питання не йдеться. Він перший президент, який переміг у всіх регіонах. І якщо, наприклад, на Луганській і Донецькій області не така висока явка була, він зайняв перше місце, то в Харківській області е, доволі висока явка була, він перше місце зайняв, він набрав високий, високий показник. У нас в другому турі е, Янукович ледь переміг на половині території України, а Порошенко в першому турі переміг у всіх областях України і всіх двісті двадцять п'яти округах. Тому сумнівів по легітимності, ну, в принципі, не може бути. Я думаю, що об'єднувати Україну зараз Порошенко повинен справами. Тобто, що від нього очікують, то тут він повинен достатньо оперативно, швидко діяти. І ми мали невелику нараду, і це невелика таємниця, що ми там обговорювали. Я скажу, що мою позицію, моя позиція є наступна. З, е, перші рішення кадрові після е, е, інаугурації це рішення стосується кадрових призначень, які безпосередньо є повноваженням президента, це генеральний прокурор, це міністр закордонних справ.
Інавгурація
Хай президент визначається, що робить з міністром оборони чи з головою Служби безпеки. Я би розширив цей спектр і Міністерство внутрішніх справ. Я думаю, президент може переконати замінити міністра внутрішніх справ, тому що на сьогоднішній день кадрове питання в силовиків, силових міністрів – це фактично життя, питання миру чи відсутності миру в Україні. Це, очевидно, заміна дуже багатьох людей в антитерористичній операції, тих людей, які мають досвід Афганістану, Іраку, миротворчих операцій. Сьогодні ми повинні надзвичайно професійно тут діяти. І друга позиція, я на всіх зустрічах, на яких я був під час президентського туру, це, звичайно, завершення кар'єри теперішньої Верховної Ради України, це дочасні парламентські вибори. Я завжди говорив свою позицію, я вважаю, що жовтень – це максимальний термін, тому що нам треба швидко перезавантажити, що вже перед зимою була створена нова коаліція, в новому парламенті був би створений новий уряд, відповідно, система місцевої влади була змінена, бо сьогодні от мене запитують, а кажуть, от в такому-то районі Черкаської області призначили якогось голову адміністрації, щось начебто таке неправильний цей чоловік. Значить, що ж це Петро Олексійович? Я кажу, друзі, при чому Петро Олексійович? Він не призначає ще нікого, він не має права призначати, він тільки щойно сьомого червня може це робити. Тобто воно якісь подання, які були, значить, тепер Олександр Турчинов, значить, їх візує, і вони йдуть. І я не критикую Турчинова, але ну, ми повинні розуміти, що це все-таки такі перехідні тимчасові призначення, тому що все, що стосується повноважень президента, вони всі ці призначення будуть переглядатися, і, зокрема, все, що стосується місцевої виконавчої влади в тому числі. Але ще раз кажу, що це менша небезпека. Якийсь голова райадміністрації, який читати не вміє, наприклад, чи, чи керував трьома людьми, там, чи ще щось, бо ну, багато таких недобрих призначень по Україні є голів райадміністрації за квотами партії. Але точно я знаю, що Порошенко не буде призначати голів обласних і районних адміністрацій за квотами партії. Але ще раз кажу, що сьогодні ключ до того, чи ми будемо реально боротися з корупцією, чи почнуть створюватися робочі місця, чи підуть гроші, це парламент, де, де люди не купили округа за гроші, за подачки. Це парламент, який буде обраний за е, новими правилами, за, дай Бог, партійними відкритими списками. Це люди, які мають свою позицію, які не будуть е, сьогодні руку тулубу цілувати, а, а зараз приїжджати в Черкащину і казати, що вони боролися і молилися, ставили свічки, щоб Тулуб втік в Іспанію. Значить, і, і так два рази е, на кожний рік. Тобто, ну, не можна вже таку, ну, якби, ту позицію займати. Повинні бути люди, чи депутати, які Черкащину представляють, чи інші регіони, ті люди, які зайшли в парламент з однієї позиції, з цієї позиції вони чітко стоять, а позиція це одна, ну, якби захищати своїх виборців від будь-якої влади. Не співпрацювати з владою і падати на коліна перед цією владою, а, а я завжди казав, чому мажоритарник повинен бути опозиціонером, тому що завжди люди жаліються на чиновників районних, там, податківців і так далі, і так далі. Ця людина повинна мати, ну, якби, імунітет і сказати, і захищати цих людей. А якщо ця людина, ну, якби, вкорінена в цю систему, і ці люди допомагали роздавати їм гроші е, виборцям, то він нічого з ними не буде робити. Тому позиція жорстка моя, вона стосується того, що перше серйозне випробування для президента Порошенка – це готовність його піти на дострокові парламентські вибори. Більшість депутатів, це ж не таємниця вам, що не хочуть вони йти на, на дочасні вибори.
Ну, звісно, хто ж захоче.
Це не таємниця. От мої консультації показують, коли мені, Миколаївич, ви довірена особа, у вас хороші відносини, ви переконаєте Петра Олексійовича, ми все будемо голосувати, як він скаже. Значить, як казав раніше Янукович, казав, вони голосували, значить, і руками голосували. От більшість наших депутатів, які зараз розповідають, що вони ночами не спали, значить, за Порошенка переживали. Значить, запитайте всіх наших мажоритарників абсолютної більшості, а чого вони руками голосували за закон Олійника, там, Януковича, ці драконовські закони, що призвели до смертей. Тоді вони не переживали за Порошенка і за нову владу, а тепер вони переживають. Тому е, хай переживають ті депутати, яких зараз оберуть по-новому. Тому Позиція моя така: треба знайти всі аргументи президенту, а ключовий аргумент це такий, що вирок цій владі виніс український народ. Тобто, якщо більше вісімдесяти відсотків людей хочуть, вже, думаю, біля дев'яноста, хочуть дочасних виборів, хочуть новий парламент, президент повинен переконати парламент піти на дочасні вибори. Нам треба зробити дві речі. Одна річ абсолютно очевидна. Ну, і у нас де-факто і так коаліції немає. Ну, подивіться, як ми голосуємо. Ми півгодини проголосували, а далі двісті двадцять шість голосів немає. Тобто жодне серйозне кадрове питання не проходить. От недавно я свій законопроект зняв про допомогу сім'ям і дружинам учасників бойових дій, які загинули в Афганістані або померли тут. Всі його підтримують, але двісті двадцять шість фізично немає мені проголосувати. Я його відтермінував. Ну хіба це коаліція? Я вже не кажу про інші фундаментальні якісь речі, які не приймаються. Тобто вона юридично існує, фактично ні. Вийде, що там кілька десятків людей, ну технологічно це робиться дуже просто. Дуже важливо закон, звичайно, щоб ми домовилися про закон, тому що по старому закону це погано закінчиться для президента, для країни. Як знову, я взагалі не розумію, як на Сході ну, нормально провести мажоритарні вибори. Ми будемо все робити, щоб війни не було, але думаю, лише пропорційна система дасть можливість нам з відкритими списками сформувати той парламент, на який очікує українське суспільство.
А чи вдасться переконати, щоб прийняти такий закон, ухвалити в Верховній Раді?
Думаю, переконуватимемо, ми переконуватимемо, знайдемо аргументи для того, щоб це зробити. І ще раз кажу, що а, ключовий аргумент, а, який депутати до якого повинні прислуховуватися, це те, що якщо український народ і суспільство цього вимагає, то це треба робити. А, і, і не чекати, поки українське суспільство прийде до Верховної Ради, заставляти йти на дочасні вибори. Цього не треба робити. А, у нас є от багато кандидатів в президенти до останнього дня приїжджали в Черкаси в тому числі і казали, що соціологія – це буржуазна наука. Значить, ну, ця буржуазна наука показала, що всі прогнози серйозних соціологічних компаній підтвердились. Так от, всі соціологічні компанії на сьогоднішній день говорять, що український народ спить і бачить, коли цей парламент перестане працювати, бо там є купа людей, які фінансують сепаратистів, терористів, там є купа зрадників, там купа, купа перекінчиків, там купа людей, які, ну, злодіїв, я перепрошую, і так далі. Тобто вичерпав парламент в такому складі свою діяльність, його треба перезавантажити, і це вимога сьогодні, вимога не Порошенка, не там Томенка, вимога абсолютної більшості людей.
А чи правда, що може повернутися старий новий спікер? Якісь там підписи нібито збирають, хочуть з ними йти до Порошенка?
Думаю, немає шансів нікого очолити парламент, тому що нема потреби обирати нового керівника, оскільки якщо би зреалізувати цю ідею, про яку кажу, наприклад, кінець вересня або початок жовтня вибори, нам треба, щоб цей парламент зробив тільки кілька історичних речей. Дав можливість президенту повністю поміняти силовий блок, ключові призначення зробити і прийняти закон, і прийняти закон про вибори. Тоді оголошувати, оголошувати вибори чи шістдесят днів їх проводити. Тобто, ну, який смисл на два місяці перебирати керівництво Верховної Ради? Більше того, щоб перебрати керівництво Верховної Ради, формально треба сформувати нову коаліцію. Якщо в нову коаліцію, наприклад, там ті люди, які підтримують Порошенка, не заходять, Удар не заходить, там інші політичні сили, а не хочуть регіони перебиратися, не хочуть комуністи перебиратися, бо комуністи розуміють, що вони можуть в парламент не потрапити взагалі. Не хочуть багато мажоритарників, такі, які Порошенка полюбили, а раніше служили Януковичу Тулубу. Але вони, на мою думку, не здатні створити більшості, тому що я знаю при, при всій там критиці, можливо, якихось там висловлювань Тимошенко, але я абсолютно переконаний, що Тимошенко ніколи не створить коаліцію з регіонами, з комуністами, тому що народ просто не зрозуміє її такої позиції. Тому фізично немає, це ж у нас же стара, стара нова конституція, тобто це не просто двісті двадцять шість набрати, як раніше, наприклад, по Конституції дев'яносто шостого року. Конституція дві тисячі четвертого, по якій ми живемо, треба спочатку скласти коаліцію, підписати підписами, взяти на себе зобов'язання, а потім обирати голову Верховної Ради. Тому нової коаліції вже не буде в парламенті, вона буде, коли буде новий парламент. Тому е, можна підписи збирати, але е, мій прогноз е, дуже радикальний, що е, Олександр Турчинов далі буде виконувати обов'язки голови Верховної Ради е, при президенті Порошенку, а новий голова Верховної Ради, дай Бог, появиться в жовтні місяці.
А я нагадую, шановні телеглядачі, що триває програма «Контакт». У нас в гостях народний депутат України, довірена особа Петра Порошенка на Черкащині Микола Томенко. Микола Володимировичу, а скажіть, будь ласка, от ви ж відслідковуєте, звичайно, ситуацію у Черкасах безпосередньо. У нас такий виборчий колапс, на кожній четвертій дільниці планують, там сьогодні весь день точилися суперечки, перераховувати голоси. Нібито йдеться про масові фальсифікації на місцевих виборах. Про це, до речі, заявляв також і Анатолій Бондаренко, який зайняв друге місце в мерських перегонах, ваш колишній однопартієць, що нібито Одарич сфальсифікував також вибори. Як би ви оцінили такі заяви і ту ситуацію, яка склалася у Черкасах?
Ну, це не дуже приємна для мене ситуація, аби, звичайно, аби я був довіреною особою Порошенка тільки по Черкаській області, можливо, я більше б сконцентрувався на області. Я представляв його інтереси всій Україні як довірена особа по загальнонаціональному округу. І для мене була несподіванка, що а, щойно я це вчора дізнався, що у нас така ведеться шалена дискусія, що хтось незадоволений тими чи іншими результатами виборів. І я почав виясняти, що ж відбувається. І вияснилося, що я ж ініціатор перевиборів, я автор постанови про вибори міської ради, щоби, бо вибори одного міського голови без міської ради було абсолютно несправедливо, і це ми зробили. Але виявилося, що комісія у нас Тулуба і Олійника залишилася. І це перша проблема, тому що виглядає таким чином, що всі регіонали програли, вся народна партія там Терещука в абсолютній більшості програла, комуністи програли. І тепер вони, очевидно, вирішили порахунки звести з черкащанами, які за них не проголосували, в комісії. Тобто комісія – це старого часу, це з Ростова ця комісія, і з Іспанії. Тому що якщо Тулуб в Іспанії, а Янукович в Ростові вже поховались, а в нас ця комісія продовжує працювати. Отже, це перша серйозна помилка, я не знав цього, це треба було домагатися, звичайно, щоб привести відповідність комісію з реаліями. Це друга позиція. Якщо сьогодні до двадцять четвертої години комісія не, не ухвалить рішення, а закон каже, що вона повинна ухвалити рішення, ну, будемо розбиратися. Якщо знайдуть фальсифікатора, я перше зроблю все, щоб його посадили. Але якщо покаже ситуація, що це члени комісії під впливом когось, чогось, чи там ще щось інше так діють, ну нема питання, ну заставимо їх заплатити гроші, хай члени комісії заплатять гроші на ще одні вибори в Черкасах, бо черкащани виявляються ж зручниками того, що комісія представляє старий політичний режим і не хоче, щоб щось мінялося в Черкасах. Тепер моє якби звернення до кандидатів на посаду міського голови. Друзі, ну питань немає. Значить, якщо ви програли Одаричу більше двадцяти тисяч голосів, ну треба мати ну, якусь сміливість і гордість і сказати, що ну ми програли, наступний раз виграємо. Ну якщо Тимошенко після е, тюрми е, вийшла і її штовхали на те, щоб оскаржувати е, е, рішення, вона сказала, що я поздоровляю Порошенка, бо він переміг, значить, і буду все робити, щоб ми спільно працювали, а в разі необхідності буду контролювати, значить, ви маєте гідність зробити так, як зробив ваш лідер, визнати результати виборів і йдіть і контролюйте діяльність Одарича, критикуйте його. Ну залишить знову Черкаси без мера, ну це якась просто ненормальна штука. По міській раді є питання по партіях, визнавайте рішення по партіях. Якщо ви знайшли, що один депутат якийсь, я допускаю, що якась була колізія там в окрузі, що два кандидати в депутати не можуть порахувати сто чи двісті голосів. Ну на крайній випадок не визнавайте вибори в цьому одному окрузі. І тоді в, верхо... в міськраду зайде, не зайде один депутат, визнавайте відповідні результати партії, буде сформована міськрада без одного депутата, приймемо рішення і вибори відбудуться. Але машина міськради запрацює, міський голова почне працювати, ви створите більшість, не подобається вам Одарич, переходьте в опозицію, до коаліції, критикуйте його і так далі. Ну не можуть Черкаси бути заручником цих розбірок. Це мене просто, я кажу, що Тулуба немає, Олійник десь ховається, ну справа їх живе. Ну хіба можна так діяти в сьогоднішній ситуації, коли відбулися демократичні вибори президента, вибори, президента України, і Черкаси сьогодні, значить, всі будуть розповідати, що тут виявляється як, що, що в черкащан і в комісії дві голови, що за президента всі голосували, рахували чесно, а паралельно ті ж самі люди рахували нечесно. Тому я ще раз сподіваюся, що комісія виконає своє зобов'язання, і сьогодні ми вночі або ну, на ранок завтрашнього дня отримаємо визнання результатів. А, а в разі проблем, я ще раз кажу, вихід є такий, або один, або два округа, я це, я це розумію, може бути. Якщо, наприклад, комісія може з, з Ростова чи з Іспанії перезвонять, що не треба, не треба визнавати вибори, ну, тоді будемо працювати, Центральна виборча комісія буде визнавати, такі повноваження є, щоб Центральна виборча комісія в таких випадках визнавала вибори. Але ще раз кажу, що я зроблю все, щоб ті люди, які е, створили цю ситуацію, щоб вони відповідали перед законом. Чи ті люди, якщо ми знайдемо, які фальсифікували вибори, чи ті люди, які в комісії в силу певних обставин не визнавали вибори. Тому що, ще раз кажу, що не може місто бути заручником якихось політичних інтриг чи якоїсь політичної боротьби. Вже треба працювати, готуватися, врешті-решт, до зими, тому що непроста наша зима чекає в силу українсько-російських відносин непростих, і, і не повинні ми тоді говорити, що у нас не було міської ради і мера.
Дякую вам, Микола Володимировичу. На жаль, мусимо ставити три крапки. Час ефіру вичерпано. Чекаємо вас знову до нас в гості. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося. Бережіть себе. На все добре.